Слава Україні! Коротке відео. Як замінити фільтр масляно-металевий VVT, чи як він там, і клапан. Я вже поміняв і забув зняти. Так, знімаєте кришку на 10 ключик чи. Коротше, знімаєте. Далі. Відщолкуєте з датчика клему раз. Цей провод тут тримається, клему 2, знімати, щоб вам був легенький доступ. Ключик на 8. Відкручуєте ось цей під ним болтик. Обережно зриваємо, бо він маленький і дуже ніжний, можете повредити. Далі. У мене він дуже туго йшов, щоб його не шатати вліво-вправо, щоб не повредити. Отверточкою збоку заводжу в той корпус і вправо, вліво, щоб його зворушити, і туди його легенько він виходить. Далі. Під ним от є ключик на 14. Тут знаходиться цей металевий фільтр. Відкручуєте його, зразу вам кажу, ви його так просто не витягнете з цими щипцями медицинськими, якимось плоскогубцем, він зразу ломиться. Берете шуруп саморез, знаходите той центр пупчика, вкручуєте в нього, і він легко виходить. Бо там зразу та шапочка, яка закладається в цей болтик, потім назад, коли його в зборі збираєте, ви його так не витягнете. Хіба в когось там вже розбито і так витягнеться. Він зразу ломиться, бо він там, якщо його довго не міняє, він там втрачає свою міцність і ломиться. Зразу саморез вкрутили і пласкогубцями чи щипцями тягнете на себе. І він легко виходить. І так збираєте його назад в тому самому порядку. Все, дякую за увагу.